Що у вас тут происходит?
Що?
Що происходит?
Я ж не просив вас роздягатися.
Ви сказали.
Я не казав вам такого.
Ніхто такого не казав вам. Вам привиднилось. Одягніться.
Макс Мустанг съебался?
Пане, як О, рація зашипіла, рація зашипіла.
Из поля зрения, да.
Візьміть її, візьми,
Візьміть, візьміть.
Взяв рацію. Я вас слухаю, кажіть, що там, що там? Перемовник прибув, шановні, перемовник прибув.
Добре, заберу у вас рацію,
Круг вроде бы.
Все.
витягну батарейку, вимкну рацію і покладу отут от вам на ящичок.
Заведіть мені машинку якусь.
Можна переодітися, бо я тут
Турбік, мабуть.
Ні-ні-ні.
як пісяв чуть-чуть опісяв собі.
Ні, ні, стійте в тому, в чому стоїте.
Lance, заведи машину.
З собою є цей.
Та не Lance, я он біжу до турбіка.
Зараз почекайте мене.
Ну, будь ласка.
Ні.
А, ну там.
Хочу.
Ні, я вам кажу, ні, стоїте в тому, в чому ви стоїте.
Тоні, ну беху заведи мені хоча б.
Все, я переодягаюсь.
Я вам кажу, ви стоїте в чому, в чому стоїте.
Я щас найду, де це отигруватися. Мені на нього мішок не одівати же, правильно, чи надо?
Не-не-не, не надо, ни стяжки, ни мешок, ничего не надо. Просто, чтобы у него не было аудио и видео.
А, ти не перебуваєш у сім'ї РТ. Ти не перебуваєш у сім'ї РТ. Так, заведи хоч якусь машину, блядь, яка не сімейна.
Дай зараз дам тобі турбільйон.
Давай. Та чо не там?
А що? Я хочу слухати, що це ті пиздить.
Та ну це гумора, блядь.
Пане, дозвольте щось перемовник.
Ну це інтересно.
Вже все, вже рація вимкнена, перемовник вже тут зараз прийде, і ви йому все скажете, що хочете.
Кажу, це умора. Так.
Ви себе добре почуваєте?
Все, поїхали.
Так, де тут?
Ну, да.
Тут, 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 тут,
Так, вам не треба ніяких ні пігулочок, нічого, так?
Перемовник,
Бінти, може, вам треба.
Ну,
А я що в тебе забув, блядь, в машині?
Ще раз, будь ласка, скажіть.
А что ты к нему всосался, ага.
А я сам не знаю. А що я там забув?
Стоял на меня, <laughs> смотрел, смотрел, такой хуяк, блядь, машина.
Добре, добре.
О, кабан, блядь.
Мені якогось, може, там бургера, хот-дог.
Давайте зараз дам вам поїсти. Пити не хочете?
Это его колдунство ебаное, по-любому.
Не стріляй.
У мене десь там є.
Зглазив, блядь.
Кока-кола.
Да.
Я б йому пити не давав, бо зараз знов туалет захочу.
В натурі, блядь. А, так ви йому водки дали, горілки Хортиці, та ото його й понесло.
Тримайте. А пити не хочете, так?
Ні, ні, дякую.
Добре, добре.
Мабуть, нельзя більше давати горілку Хортиці. Блять, як мене в моменті остановило, дальше йому нічого не казати.
О, то ви мені кинули?
Точніше, в Діскорді. Бо я вспомнив, що це офіційно.
Пане.
Кікнув порушення правила кейсу. Ого.
Ого.
Пане старше, то мені кинули чи ні?
Хочете, можете взяти попити.
Пане
А підожди, а що ти написав без жучків, без маячків, чи
Можна підійти?
Беріть, беріть.
що ти написав тоді?
Без аудіо та відеофіксуючих пристроїв.
А без... Ну ладно, я жучки теж отиграю.
Мгм.
На всякий пожарний.
А мого перемовника там не уб'ють?
Ні, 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 зараз його привезуть сюди.
Чи поки його перевійде?
А у меня у одного его так хуёво слышно.
Такой тихий.
Скільки ви за мене хочете, які умови вообще, щоб я знав?
Не знаю. Та ми будемо з перемовником обмовляти, а не з вами.
Я теж хочу знати цей.
Можете потім йому позадавати питання, він, якщо порахує за потрібним, він вам відповість.
Мгм, добре. Чуєш? Як тебе звати? Як вас звати? Може, клікухою?
Мене?
Да.
Агент Л.
Агент Л, можете до мене звертатися.
Як-як?
Агент Л.
Агент Л?
Угу.
Пане агент Л, ельфійської, не хочете? Я
Ні, не хочу.
Душнити, але.
Так я зараз не хочу ельфійську.
А, ви не хочете.
Не хочу.
Мгм. Ну ладно.
Як вам погодка, громадянин?
Та нормально, тепло, наче на вулиці. Чи не тепло?
Добре.
То що тільки я не встиг свою машину завести.
Нічого, так буває.
Ну все, я їду, я все перевірив.
Окей.
Пане оцей, що рядом, як у вас
Только в рацию не забудьте сказать.
Мгм.
А, ви не хочете зі мною розмовляти, добре?
Перемовника забрав, будь ласка, по прибуттю відкрийте КПП.
Прийняв.
Ну как відкрити?
Ну, відкрити, не?
Спрацювали паски безпеки, перепрошую.
Чуєте, можна присісти?
Можете присісти, якщо втомились.
Тільки отсюда чуть-чуть відійти, я ж тут тісно. Можна ось оцей?
Ага, тепер сідайте там, де пісяли.
А если он сейчас напиздит, что мы его били, блядь, унижали тут, что будет?
Он не может.
Ну, пиздеж.
Да.
По сути, как бы не может, но хотя может.
Не, ну почему?
Нет, он же будет снимать, типа смотреть побои, понял?
Можешь.
А, ну.
А він може так сказати просто, чи вас били, не обіжали.
<clears throat> Може сказати, били, обіжали, пісяти не давали.
Водкой напоили.
Не, он может сказать,
Ага.
Водкою напоїли, цигарками накурили.
не, может сказать, что его посадили.
Вони скажуть, та це ж наш наймолодший співробітник, ви що? Може таку фігню.
Декс, могут сказать, что это, что посадили в то место, где он поссал.
Ну, хай вонятиме там. Потім ми сюди на похідки більше їздити не будемо.
<laughs>
О, появився.
Відкрию двері автомобіля, відстебну пасочки безпеки, допоможу громадянину вилізти з автівочки, після чого закрию двері автомобіля.
А це ЛКА нами спиздили?
Мгм.
Зламаю попід ручку, поведу за собою.
А это не тот, которого мы грабили на трассе, нет?
Ну,
Так, дивіться, відпущу громадянина, після чого зніму мішечок з голови громадянина та ножичком розріжу стяжечки.
Серйозно.
Так, дивіться, піднімаємось наверх і ось тут.
Добрий день, громадянин. Ось, будь ласка, ваша людинка.
Ось, у вас ваша.
Міша!
Якщо бажаєте, можете задати йому свої декілька запитань.
Так, вітаю.
Громче, громче говори, не чую.
Вітаю, вітаю, кажу.
Ще громче.
Бля, їбать, типа там тихо.
Двоих хуёво слышно.
Вітаю, кажу, вас не били тут, нічого з вами не робили.
А ну зараз зачекайте, я щось.
<coughs> Бля.
Уха прочищу, блядь.
Тихо, тихо, тихо. Я ті теж це хотів войс сказати, то потім передумав. <laughs> В моменті передумав. Надо виключити откат на всякий случай. Бо я записав, якщо що.
Все, кажіть.
Я вас не чую.
О, а ну, ще раз повторіть.
Ой, бля.
Пане,
Та-та-та, кажу, я вас не чув.
о, все.
О, тепер чую, та-та.
Все.
Кажу, вас не били тут.
Давай. Ні, не били. Тільки одне, що накормили, напоїли, дали сигаретку. Тільки ото, що попросився попісять, не розрішили, я попісяв прямо всього тут.
Угу.
Ні, і кажу, можна сісти. І мене заставили прямо сюди сідати.
Ужас.
Ну, ми його.
У мене тепер воно всі штани мокрі, понюхайте.
Ого.
Ну, бачиш, він не буде чути. Добре. Ну що, добре, з ким я можу старшим поговорити?
Ходімо за мною.
Його не смутило вообще, ніхуя. <laughs> Стойте біля нього. Не хочу.
Да.
Дуже специфічні у вас працівники.
Я так и думал, что он, блядь, за это скажет.
Які ваші вимоги?
Так, доставайте листочок, якщо ви будете записувати.
Да, записую.
Отже, нам потрібно 50 тисяч готівочкою і 10 хвилин зеленого коридору.
Так. Добре.
Дивіться, 50 тисяч мають бути в чорному кульочку, без жучків, без маячків. І купюри не мають бути, мають бути не мічені.
У мене є якраз з собою. У мене є якраз з собою все.
Чудово.
На капотіку пішли.
Добре, давайте дістану Давайте.
Ходімо тоді до автівочки. А можемо отут з вами на ящичку, дивіться.
Давайте, давайте. Так, значить. Дістану, значить, всю готівочку, яка є.
Той, а де він пропав?
Це саме 50 тисяч доларів.
Ящичок.
Ось.
А що там буде?
Все лежить на ящичку, прошу перерахуйте.
Бар? Що там? Що це буде вообще?
Добре, зараз я перевірю.
<clears throat> Що за так?
МПшка, МПшка.
Мы не можем никто ехать.
Мгм. Мені відігровки в свою сторону можна?
Ні.
Тебе этот челик пишет, который валяется.
Ага. А де він валяється?
А вон он.
Відігровки в свою сторону ні.
Вон он, блядь, под ящиками, дура.
Де він лежить? А, вон він лежить, їбать, блядь, тьфу.
Відігровки в свою сторону заборонені.
Дай мені хтось, у нього взагалі телефону нема.
Дзвонить, каже.
Чудово, жучків немає.
Можна я подзвоню, каже, можна я подзвоню?
Так, і ще вас 10 хвилин зеленого коридору, так ви просили?
10.
10 хвилин.
Чи то, ой, 10 секунд, підожди, 30, скільки?
Так.
Скільки там?
Він сказав, із 10 хвилин зеленого коридору.
40, 40.
10 хвилин.
Та які 10 хвилин, ви що гоніте, там 40 секунд максимум.
Кого нет?
Так.
До 5 хвилин.
Це вже не перший пройоб, я знаю.
30 секунд я просив.
<laughs> На моїй пам'яті. Хтось запрошував 27 хвилин зеленого коридору.
То що гоніте чи що?
Та просто я трошечки обмовився. Нам 30 секунд і досить.
45 секунд зеленого коридору, якщо. Ну, типа.
Досить 30 секунд. Організації та фракцій. А, ні, підожди, де тут ігровий розділ, правила серверу, правила кримінальних організацій.
Бери 2 минуты и все.
Правила пограбувань та викрадень. <laughs>
Макса, ну пописи на нього.
Ні, не надо.
Ни в коем случае лучше не вздумайте.
Там 30 чи 40 максимум.
А вроді би 45 можна.
Ні, 40, 40, 40 секунд.
Нічого, ми особливі 10 хвилин.
Ось, ось пояснення. Дозволено вимагати скасування патруля та зелений коридор лише на 45 секунд або в радіусі до 1 кілометра.
Добре, чудово. Отже, все чисто, все чудово.
Ну от, 45 секунд. А ми в'їбали 10 хвилин, нічого страшного.
Застібну сумочку з грошима візьму і.
Так, добре.
Не-не, 30 секунд, все нормально.
Вообще бочка вийшла.
Я ему сказал 30 секунд, типа я оговорился.
30 секунд, да. Да. Ось. Це 45 секунд, це право 5 5,1. Це 10 балів ви чуть на ровному місці не заробили. Мінус 10.
Так, все.
Да, плюси тяжко получати, а мінуса їбать як легко нахуй.
Так, все. Дякуємо. Ми поїхали.
Да. Розв'яжіть тільки що громадянина.
Забирайте, забирайте.
Да.
Забирайте свого громадянинчика.
Що, кого розв'язати?
Lance, віддай йому рацію і телефон.
Так,
Громадянчик, він не прив'язаний.
Так, за перепрошую.
Рація лежить ось тут от на ящичку.
У отеля
Батарея поруч.
так, добре.
Телефона в нього з собою не було.
одного рація батарейки.
Так і у вас же не було телефону, а також.
Заберу рацію. Да.
У вас також телефону і рації не було.
Ну да, я знаю.
Как же ж он узнал, если у
Все, гарного вам дня.
Заберу рацію, значить, громадянин проти.
него рации, блядь, не было?
Все, пока, дурачки.
Так, 30 секунд.
Я-